Окрасою концерту «Любіть Україну» у Рожищенській громаді став виступ народного фольклорного колективу «Яворина» із села Навіз. Ансамбль існує при місцевому будинку культури ще з вісімдесятих років. Гурт формує репертуар із записів старожилів.
Починалося все з простої хорланки, куди приходили сільські жіночки після натрудженої праці і співали українські пісні. Це були жінки, які любили надзвичайно пісню. Але з часом так було, що жінки старші відходили, поповнювався колектив молодими учасниками. На сьогодні наш колектив називається «Яворина». В нашому репертуарі українські народні пісні, пісні стрілецькі, повстанські. На даний час, так як йде війна, в нашому репертуарі в основному всі патріотичні пісні.
Там старенький батько окопи копав, бачив він здалека, як стрілець упав, бачив він здалека, як стрілець упав.
Ще один колектив громади був створений у вісімдесятих роках – «Сокільська родина» із села Сокіл. Усе теж починалося з хорланки, і таку назву ансамбль носить не просто так.
Учасниками колективу стали багато родин. Пісні в нас українські народні, якихось там авторів, наших авторів, місцевих авторів. Багато пісень співаних нашим колективом на слова Олександра Богачука, нашого земляка, односельчанина, який народився, до семи років проживав в Соколі.
Пані Лідія додає, попри війну та поважний вік, разом із іншими старшими учасницями колективу не може не ходити на репетиції.
Ідемо, ідемо, бо нас веде туди, знаєте, любов до української пісні. Повірте, що так. Навіть в цей нелегкий час війни, навіть другий раз вже й не хочеться, вже й діти кажуть, ну чого вам вже туди ходити? Але ж ні, десь воно в крові вже. От і ходимо, от і тримаємося того родинного стебла. стебла.
Крім уже досвідчених виконавців, для проєкту «Любіть Україну» виступили і молоді таланти Рожищенської громади.
Дуже приємно, що і Рожищенську громаду запросили прийняти участь у такому чудовому проєкті «Любіть Україну». Тому що саме пісня в такий важкий час, в час війни, надає сил, надає наснаги допомагати нашим бійцям, нашим хлопцям, підтримувати в нелегкий час самих жителів, підбадьорюючи українською піснею. І я вважаю, що такий проект повинен створюватись і не раз, і повинен продовжуватися саме цим наближаючи нашу перемогу.
Стежте за анонсами Аверсу та не пропустіть телеверсію концерту із Рожищенської громади. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із міста Рожище для новин на часі.
Кожен з них покинув дома дівчину.